Як переходити дорогу з батьками?
За руку.
За руку. А якщо руки у батьків зайняті, чи можна, наприклад, взяти їх там за карман або там за пакет?
Можна. Можна.
Ні, це небезпечно. Ми беремо тільки, давай, дай ручку покажемо. Ось так. Міцно беремо за ручку ладошкою, не за пальчик, не за ручку, ось так. А саме ось так, ладошкою.
Так розпочалось одне із занять для дітей, які в бібліотеках міста проводить Фонд розвитку можливостей. Патрульні поліцейські нагадали про правила безпеки на вулиці, зокрема, як переходити проїжджу частину. Це дуже актуально в період літніх канікул.
Пішохідний перехід. Дивимось спочатку ліворуч, саме через ліве плече, запам'ятовуємо, а потім праворуч. Де ми шукаємо правильне місце для переходу дороги?
Пішохідний перехід.
Пішохідний є. Що ще?
Вот это где? Светофор. Светофор.
Світофор і що там ще є на дорозі? Дорожня? Так, зебра, тобто дорожня розмітка.
На згадку про зустріч поліцейські подарували всім дітям світловідбивальні браслети. А на майстер-класі цього разу малеча прикрашала сонцезахисні окуляри. І вони, і всі елементи декору для дітей абсолютно безплатні.
І зараз ми з вами поділимо поміж собою різні намистинки, ті, що вам сподобаються, ви їх відкладайте і поступово починаємо їх потім по черзі приклеювати для того, щоб зробити гарненько.
Різнокольорових намистин, наліпок та блискіток не жаліли. Дівчата влаштували справжній показ моделей зі своїми авторськими виробами.
Мені подобається сюди ходити, тому що я цікаві книжки читаю. Тут багато цікавих заходів. От English, майстер-клас, поліція. Я сьогодні зробила очки такі на пляж, можна одягати. Зручні вони дуже. Мені
Будеш не ходити?
так, буду ходити, коли буде спекотно на вулиці.
Такі заняття Фонд розвитку можливостей проводить у запорізьких бібліотеках регулярно, вже кілька років поспіль. Все, аби підтримати маленьких запоріжців у часи війни.
Наші заняття зазвичай бувають комплексні. Це руханки, які перериваються на ті чи інші творчі частини і інші активності. Плюс додатково ми покращуємо психоемоційний стан дітей. Тобто, по факту, це арт-терапія, яка доповнюється елементами фізичної реабілітації, і плюс дітям і підліткам допомагаємо розвивати критичне мислення і логіку.
Діти в нас від 5-6 років і 10-11. Є і підлітки, які частіше звертаються, вони беруть тут книжки, шкільна програма, сучасна література. У нас дуже гарний оновлений фонд. Ми взагалі працюємо цілодобово, бо ми ще являємося укриттям.
Це родзинка така нашої бібліотеки.
Батьки можуть приводити дітей у бібліотеку по вулиці Закарпатського легіону 9 щотижня у середу та четвер, аби відпочити та навчитись чомусь новому. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.